Друзі, привіт! Mitsubishi Grandis сьогодні в роботі. Машинка пройшла ремонти. І після ремонтів будемо її трошки приводити в порядок. Вимивати, прибирати, знімати оці чехли. Вони все-таки в цьому випадку вони допомогли машині зберегтись. Вся пилюка, певно, тут. Тут якісь трошки, трошки, трошки. В общем, машина така трошки велика. Що ти в мене нині причепилося слово трошки? Так буває. Трошки. Ну, трошки поналітав. <laughs> Є. Що є, то є. І машина величезна. Величезна. Зараз покажу. Отаке от відкривання дверей. Фантастично велике, гарна підножка для того, щоб залазити на задній ряд. Удобно залазити на третій ряд, воно виїжджає. Подивіться, тут просто сміливо, чувак. Сап, сів і все. І тут просто місця повно і над головою, і під, під руку є, і воздуховоди є. Дивіться, які вони чорні. Як вони можуть подавати нормальне повітря чисте. Так, ну але я щось думав, чесно, що воно буде гірше. Так, тут у нас два ряда. А, ні, тут один ряд, але оригінальних ковриків. Тут рейси, то все таки трошки забруднене. Але це, щоб вимити оце все, то це все треба розібрати. А ми впираємося, як завжди, в ціну. Тому робимо то, що ми робимо. Тому і люди приїжджають, бо ціна нормальна. Як бачите, всі три ряда всі в чехлах. Це теж дуже круто. Ну, в моєму випадку, бачите, воно зараз більш-менш зберегло автомобіль. Так, отут у нас два ряда. Так, тут у нас два ряда, то я тут побачив ковриків. І тут ще й під ковриками поналітало, дивіться, то все якесь говно. Серйозне воно. Тут треба буде побитися. Це все вимити, бо під, підлога тут буде страшнюща. І тут велика ніша, теж вже, бачите, поналітало всього. Ну тут поверхнево, тут торнадором два рази вдарити і все. Я думаю, обійдеться. Пластики теж не печально, воно миється швидко. Так, прийом у нас що? Ну, більш-менш, більш-менш прийомчики. Друзі, якщо в когось бюджет невеликий, хочеться щось трьохрядне, удобне, зручне, то Grandis бомбезний. Grandis бомбезний. Так, подивимося, як він відмиється, подивимося, що він нам покаже. Ну, так виглядає досить футуристично. Добре, друзі, давайте почнемо роздівати його, я ще не зазнімлю без чехлів і вже тоді зазнімлю, що вийшло по роботі. Що, друзі, роздів я машину. Спасає трохи чехли, якщо ви знаєте, що будете щось возити агресивне, грязне, то краще чехли надіти.
Або акуратно це все робити, або краще нанімати бус, а не возитися все в своїй машині. Ще раз отак воно виглядає. Отак воно зовсім по-інакшому все. Дико, страшно, і це зараз іменно проблема в ковроліні. Вибити ковролін нормально. Бо, друзі, сідухи чисті, пластики миються легко, а ковролін такий от не так easy. Окей, отакий він страшний. Ну, то що не зняв. Ну, от такий забитий він, коротше. Окей, поналітало трохи, але ми це зараз попилисосимо. Давайте битися з ним. Зняв я сідухи, друзі. Він кучерявий коврик тут. І він такий реально зі всіх сторін критично печальний. Ех, коротше, щоб воно мені не літало, півгодинки туди-сюди вже не спасуть мене. Все одно цілий день буду тут битися з ним. Так що отак поки що. Надіюся, що хоч ті не буду знімати. Ну, вони не будуть зніматися, бо вони класно їздять, то що лише це рейси. Там я знаю, як я це зроблю. Деколи так, деколи так. Що, друзі, Grandis. Grandis трошки промився. Зацініть. Яка красота. Допомогло то, що я зняв все-таки кріселка, але воно мене по часу затримало просто дико. Я навіть не встиг зранку віддати, бо треба було їх складати ще. В общем, то вже перенеслося здавання на вечір, бо клієнту не виходить ближче обіду. В общем, панелька вся гарно промилася, всі дефлектори всі гарно промилися, всі пластички, все красиве, правильне. Чистеньке, гарненьке. Потолочок промився, козирьочки всі помились, всі вони біленькі. Головне, що це все вже сухеньке, чистеньке, пахнюче, приємне. Єдине, що я в цій машині зробив, я натер оцю біду. Вона, коротше, взагалі тут не камильфо було, вона отака, ось зараз тут буду тирати, бо я не професіонал на тиранні. В общем, вона була тупо вся сива. І коли я поставив кріселка, вона мені все портила. Так, по ковроліну весь, е, той, коротше, максимально я його вибив, максимально, що я зміг з нього тягнути. О, бачите, тут ще навіть трошки вологи є. О, то добре, що на мене ще залишиться до вечора. А, ще треба пилососити. В общем, кріселка став і понатрушував. Так теж, певно, буває. Просто кажу ще раз, не професіонал в розборці тому всьому. Ну, в общем, алгоритм, не знаю, як воно ще, певно, ставив крісла, і ще потім по кругу, ще один круг ходиш, пилососиш. Ну, то не є проблема, зараз ми ще раз її пропилисосимо. Так, отак от все красиво. Чому добре, що зняв, бо там шерсть. І та би шерсть літала, літала. Так, я зняв кріселечко і все було більш-менш нормально, все йшло.
Тут не знімав, хоча вже отут поки пилососив, почало віддінюватися ті всякі. О, на місце стало. Добре, що так креселка теж гарно стають, тобто тут теж дуже-дуже удобно це все робити. Машина, попри те, що велика, в роботі зручна, сюди є доступ. І вийшло, як на мене, досить непогано. Ну і чехли. Чехли машину спасли. Сідухи все-таки не мочилися глибоко, поверхнево пробилися і вони на ранок сухі. Бо якщо таку машину всрати повністю, ну то ще й сідухи такі, що були, так як ця машина була по коверліну, по пластиках, то було б дуже важко. Так уже трошки пройому промив, щоб воно вже якось тут грало, бо це неправильно, коли тут пластики чистенькі, а тут все грязно. Тоже. Так, е, оці всі дефлектори. Коротше, їх трогаєш, він ламається, якась така біда слабенька. А тут так сталося, бачите, я витрав тряпку і воно позлітало. Ну, після того я перестав витирати, просто пообдував, пообдував. І не хотів вже руки свої пхати і поремонтувати, бо знав, що точно нічого не вийде. Окей, друзі, отакий автомобіль. Важкий, великий, багато часу зайняв. Але варто, варто зробити і кайфувати. Машина міняється, все це робить такий ефект нового автомобіля, коли він чистий. І в ньому вже стає приємніше їздити. Це правда. В общем, ага, ну все-таки, бачите, ще треба після сідух раз пилососити. Ну, не біда. Зараз ми ще перейдемося пилососом і будемо чекати клієнта до дев'ятої вечора. Ще посохне трошки.